Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Незламні», яка виходить в партнерстві з Дніпровською окремою бригадою сил територіальної оборони та запорізьким телеканалом МТМ. В цій програмі ми спілкуємося з бійцями та офіцерами, які ще декілька годин назад були на передовій. Сьогодні ми представляємо в нас в гостях командира мінометної батареї на позивний «Гал». Доброго дня, пане лейтенант.
Бажаю здоров'я, пан полковник.
Отже, ви на війні. Я знаю, що ви були цивільним фахівцем, і зараз ви на війні. Як ви почуваєтесь?
Як намагаємось робити добре свою роботу.
Чи думали ви взагалі, що ви потрапите в армію і будете захищати батьківщину?
Воюємо. Ну, колись років 20 тому на військовій кафедрі не думали. Ніхто з нас не думав, що ми будемо воювати.
А ви закінчували вуз цивільний, була військова кафедра, і тепер ви офіцер, так?
Да, я хімік за освітою, я закінчував університет на <clears throat> кафедрі ми проходили на кафедрі військову облікову спеціальність, так би мовити, піхота, командири механізованих підрозділів, а з початком війни перекваліфікували в артилеристів.
Зараз ви командир мінометної батареї.
Так точно.
Отже, скажіть, пригадайте, будь ласка, як починалася для вас ця війна? Як ви взнали про те, що на нас напали? Що ви робили?
До цього я займався будівництвом, приймав участь в будівництві різних заводів, металургійних, харчових напрямків. І конкретно на початку цієї повномасштабної частини, так би мовити, то я був у відпустці. У відпустці почали будити хлопці, дівчата, що робити, як робити. Відповідно, спочатку було завдання для себе умовне – це розібратись, куди кого направляти, тому що ми були зібрані з різних частин України, відповідно, кому треба було перевозити родину, кому ще якось. Відповідно, та й сам треба було знайти себе і що робити, і як робити. Досить швидко було забрано південь, моя рідня там була, відповідно, Десь до літа я намагався вивезти матір з окупованої території. Ну і так вже співпало, що і прийшла повістка, прийшов військкомат, і далі попав до навчання в наше регіональне відомство, так би мовити. І далі мене направили до Луганської бригади тероборони.
Спочатку на Луганщині, в складі Луганської тероборони воювали, так?
Так точно.
А перед тим врятували маму, яка опинилася в окупованій території, я зрозумів, так?
Ну, як врятував? Просто, ну, умовно так.
Ну, провели евакуацію, так? І ви вже думали, що підете в армію?
Да, я розумів, що війна досить велика, і це вже не масштаби АТО, ООС, і тут вже всі мають пройти це. Можливо, хтось готовий, хто не готовий, але так чи інакше, ну, заставив жінку навчитися згадати, як водити машину, там, матір перевіз. Ну, і кожні такі маленькі елементи, вони потроху підготували і мене, і родину.
Родину підготували, що ви будете на віддаленні. І зараз ви воюєте в складі Дніпропетровської окремої бригади територіальної оборони.
Так точно.
Як тут? Які особливості тут у вас по службі?
Ну, тут вже займаюся мінометною батареєю. У нас є в складі і мінометчики, і РСЗО маленьке, таке маленьке виплекано. По суті, як і в Луганській, як і на Харківському напрямку, так і тут наша задача звільнити Україну. Працюємо над цим.
Ви зробили одну з неймовірних речей, як на мене. Ви створили цілий вид артилерії в складі бригади, в складі свого батальйону. І ви це називаєте міні-градами на пікапах іноземного виробництва. От як це вдалося зробити? Хто допомагав вам?
Як ідея у нас виникла, був хлопець в нашому складі, котрий працював до цього на такого типу зброї, бойовій машині. Також командування вийшло, підтримало ініціативу створити це в нашому батальйоні. Відповідно, ми звернулися до волонтерів, там Автобат допоміг з машинами, потім друзі допомогли грошима, ми зібрали гроші, тому що все одно потрібні кошти на ремонт машин, на переобладнання, залізо, метал, це не тільки труби, на приціли. І друзі, хто займався, хто давно вже волонтерить для Збройних сил, допомогли з панорамами Герца. Це складається в в приціл і допомагає наводитись більш точніше. Хлопці з нашої батареї їздили на деякі напрямки і збирали і спочатку трофейні ракети, знайшли приціл з підбитого урагану. Цікавіше, що знайшли вони там, де якраз де працював, воював, чи як сказати, в Луганській теробороні. Ми працювали на одно селище, я в ньому так і не був за цей період, коли там працював, а вони були там, тому що приїхали на точки, котрі ми сказали, перевір там, там. Вони проїхали по точкам, по засічкам, як би мовити, і знайшли і ракети, і приціл зняли. Відповідно, такі машини, вони чисто тероборонівські, напевно, тому що збираються на них і волонтери, і ми з чого можемо робимо. Але намагаємося зробити правильно по всім канонам техніки. У нас і приділено увагу безпековим нормам, там тумблера, включення послідовне, запуск шнурка, ну, з кабеля я маю на увазі. І
Зі всіма правилами безпеки. Отже, краще один раз побачити, ніж почути. Я пропоную нам на 2 хвилини відірватися і подивитися відео, яке ми зняли з вашої роботи. Прошу студію.
Ми йдем, ідем, ми хвилі в морі вперед, вперед, під бренькіт струн, і на незмірянім просторі зіллємся враз страшний бурун, і на незмірянім просторі зіллємся враз страшний бурун. Ми йдем, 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 йдем, ми вітри в полі, нас не зляка густий туман, бо на широкому роздолі зів'ємся в грізний ураган, бо на широкому роздолі зів'ємся в грізний ураган. Ми йдем, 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 Ми йдем і йдем, в пітьмі вогнями сягаєм ми до наших меж, і над ворожими полками засвітим огнища.
Отже, ви збільшили суттєво свою вогневу потужність завдяки введенню цих міні-градів. Скажіть, будь ласка, які результати роботи? Як ви нищите ворога?
Ми працюємо по заданим цілям від розвідки. У нас і в бригаді, і в батальйоні є аеророзвідка, є таптуни, так би мовити. Ну, головне, вони дають засічки, ми потім відпрацьовуємо по цілям. Із такого цікавого, то із більш-менш великого, так би мовити, то був склад БК, він там полихав десь годин 6, після вночі вже не бачили.
Знищили боєприпаси ворога, так?
Да. Ми підозрюємо, що там склад РСЗВ був, тому що, ну, біле полум'я і так далі.
Я знаю, що на вашому рахунку і бронетехніка, і особовий склад противника.
Да, ми працюємо по те, що дали, ми відпрацьовуємо, нам головне, ракети нам дають, цілі дали, ракети дали, ми працюємо далі. Машини поставили на обліку, відповідно, вони умовно, як наша штатна, внештатне, позаштатне. Це як позаштатне озброєння наше.
Отже, я знаю, що у вас є мрія далі розвивати цю техніку. Можете на цьому трошки зупинитися?
Да, дійсно, у нас є, ми бачимо з того, як веде себе ворог, що він і в нас вчиться розпорошити особовий склад, і оминати скупчення, і техніку він розполагає так, що вже складно такими масованими ударами і знищити. Відповідно, нам цікаво піти по темі більш точної зброї. У нас теж є і дрони камікадзе, але, на жаль, як знаєте, вони зазвичай летять там недалеко, до 5 кілометрів. А РСЗВ є керовані ракети для 122 мм. В Україні, здається, ще немає, але це як, да, мрія.
Іноземне виробництво є, так?
Да, так, щоб було одна ракетка, одна ціль. Дві ракети, дві цілі, да.
Дві ракети,
Тому що вже складно відпрацьовувати. Випускаємо там двома машинами, наприклад, 6 ракет, а все ж стара зброя, вона не настільки розрахована на той темп, на ту тактику, яку веде зараз сучасний ворог.
Отже, ви ввели самотужки практично за допомогою волонтерів, своїх друзів, побратимів у цю техніку. І таким чином, я так розумію, ви збільшили потугу бойову і якимось чином, можливо, і даєте можливість врятуватися самим. Чи я неправильно мислю?
Да, у нас, чесно кажучи, да, у нас були деякі дії штурмового характеру, назвемо так, да, і ми побачили, що ворог наразі він бачить, що цей напрямок є потужний наступ, відповідно, сконцентрував і контрбатарейну захист для себе від нас. Відповідно, ми починали працювати, а три сімірки отримали відповідь досить точно, на жаль. І вже гради почали працювати як контрбатарейна защита. Тобто почали шукати, де виходи, де ворог. Побачили тільки, що там пару саушек, почали працювати. На жаль, не попали, але саушки поїхали, ну, хоча б передислокувались і зупинили вогонь. Це вже теж добре.
Я так розумію, що ви стаєте помітними для ворога і на вас починається полювання, так?
Да, ми намагаємось бути менш помітними, намагаємось
Ну, ворог вас помітив, бо ви наносили йому реальну шкоду, правильно?
менше бути на вогневій позиції, маневрувати, змінюємо позиції. Шукаємо, ставимо аналізатори на їхні ланцети, так, щоб їх бачити і, дай Бог, знищити вчасно.
Вчасно, так?
Да.
А з приводу, якщо, наприклад, порівняти, у вас були міномети, а тепер РСЗВ, хоч і міні, але РСЗВ. От якщо порівняти по впливу на ворога, наскільки він більший?
Це складно, трішки складно порівняти, тому що це зброя різного гатунку, назвемо так. Головне тут трішки інша тактика, трішки інша стратегія, тому що міномети – це більш прикриття піхоти і в наступу, і в обороні. А РСЗВ теж прикриття, але вже у нас цілі трішки інші. Ми намагаємось відпрацювати, якщо бачимо техніку, або побачили якісь засічки по артилерії ворога, або той же БК. Відповідно, працюємо по таким цілям, тому що у нас немає великого града, котрий має працювати умовно по там колона техніки чи там ще великі, великі скупчення ворога. У нас є маленьке, ми відповідно тактику підганяємо під цей тип зброї.
Отже, ви вже майже рік на війні, будучи абсолютно цивільною людиною, військова кафедра це важко назвати армією.
Так точно.
Як ви почуваєтесь на війні?
На жаль, да.
Ну як, ми звикли працювати, гарно робити роботу. Українці трудолюбива нація, то, відповідно, є задача, виконуємо її.
Трудолюбива і творча, тому що ці міні-гради – це щось неймовірне, це щось неймовірне. Це вам респект і подяка. Скажіть, чи як ваша родина, чи як ви підтримуєте зв'язок, чи були у вас якісь невеличкі відпустки за цей час?
Да, у нас були невеликі відпустки, бачимось інколи. Так, відеозв'язок, коли є можливість, там раз-два на тиждень зідзвонюємося.
Чи думали ви, чим будете займатися після війни, як повернетеся додому?
Хочеться відпочити, напевно, десь на місяць, на два кудись поїхати, так, щоб нікого не бачити і висипатися.
Побути сім'єю, так?
Звичайно, звичайно, родина зачекалася, та усіх нас зачекали свої родини.
Ну що ж, я щиро бажаю вам, щоб ця мрія якомога швидше реалізувалася, щоб ваша родина вас побачила, щоб мати, дружина обняли, і ваш син був радий, що батько повернувся, він буде радий завжди. Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що ви мислите і воюєте так нестандартно. Спасибі, пане лейтенант.
Дякуємо вам, дякуємо всім волонтерам, дякую, пан полковник.
Отже, в ефірі сьогодні була програма «Незламні» з полковником Русланом Ткачуком, начальником служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровської окремої бригади сил територіальної оборони. До нових зустрічей.